Всім привіт! Нарешті знайшов час, щоб продовжити записувати відео. Хотілося б писати частіше, але такі обставини, то маємо, що маємо. Сьогодні ми продовжимо розглядати лінійку BadBoys від бренду RRC. Та на цей раз будемо розглядати пропитки для гуми, для покришок. По-перше, це звичайний tire dressing, він в них вже давно. Це дресінг на силіконовій основі. Якщо хто не знає, вони бувають на водній та на силіконовій основах. На водній вони менш витривалі та, як правило, дешевші за силіконові, але вони змиваються при першому ж контакті з дощем чи просто з водою. А другий — це відносно новинка. В них цього літа вийшла лінійка керамічних засобів, то це в нас Ceramic Tyre Dressing, тобто з додаванням керамічних компонентів. Він обіцяє бути більш витривалим за звичайний tire dressing. Та сьогодні подивимось, в чому їх різниця. Під кінець відео трохи більше розкажу про свої враження від використання. Звичайним дресингом я вже давно користуюсь, керамічний прийшов нещодавно. Тож ви на каналі Ukrainian Detailer, мене звати Андрій та гайда робити. Справа в тому, що 2 тижні тому я наніс Ceramic Tyre Dressing. За цей час гума не перестала гідрофобити. Я спробував знести його за допомогою універсального очисника від BadBoys, він лужний, розвів у високій концентрації, але повністю позбутися мені не вдалося. Трохи від дресінгу ще залишилось, але він знатно підбитий. Порівнювати буду на одному колесі. Малярною стрічкою поділю на три частини. Найбільшу частину знизу залишу необробленою, справа нанесу звичайний tire dressing, а зліва Ceramic Tyre Dressing. Щоб не було різниці в нанесенні засобів, я порізав звичайну кухонну губку на кілька частин. Таким чином і дресінги не змішаються, і мені потім не доведеться відмивати додаткові аплікатори. А так, зазвичай мені подобається наносити їх пензлем. Під кінець ще знайду кілька кадрів з нанесенням.
Перший раз наношу губкою, то тепер розумію, навіщо продаються спеціальні аплікатори. Виходить максимально неефективно та нерівномірно. Це різниця між звичайним та керамічним дресінгами. Вживу звичайний дає трохи більше блиску, ніж керамічний. Ось перехід між необробленою частиною та Ceramic Tyre Dressing. А з цього боку звичайний Tire Dressing. По рівномірності не дуже показово, бо тут зіграла свою роль кухонна губка. Через добу після нанесення все стало на свої місця та під дресінгами гума вже набула свій остаточний вигляд. Тепер і на камеру краще видно, що звичайний tire dressing дає трохи більше блиску, ніж керамічний. Знімаю приблизно у той самий час, що й учора, щоб не було великої різниці по освітленню. На загальному плані, в принципі, виглядає, як це і є у реальному житті. З моменту нанесення пройшло 5 діб. За цей час два рази дощило, але не сильно. Блиск від обох дресингів вже майже зник, але залишився ефект притемнення. Поки суттєвої різниці між ними я не бачу. Гідрофоб від обох засобів також майже однаковий. Вирішив перевірити на поверхневі забруднення, та на керамічний налипає трохи менше. Хоча, може, це залишки компонентів, які відповідають за притемнення. Після того, як пролив водою та витер гуму, вона стала матова та одного кольору, вже немає тих переходів, тобто нижня частина така сама, як і верхня. Просто відносно чиста матова гума. А це було відзнято ще до тесту. Ceramic Tyre Dressing 2 тижні після нанесення і одна мийка десь посередині.
Гідрофоб досі працює добре. Вже не пам'ятаю, чи були дощі, але мийка на нього ніяк не вплинула. Саме в такому стані я намагався знести цей дресінг за допомогою APC в початку відео. На ці шини Ceramic Tyre Dressing я наносив 3 тижні тому. Гума не нова, ці колеса я відмивав в одному з минулих відео та не вимив саме шини в ідеал, бо робив тільки по одному проходу на колесо. Вони були дуже брудні. Це машина тестя, він її не мив за ці 3 тижні, а також багато їздить по місту кожного дня. То тут вже видно, що покриття починає здаватись. А це звичайний tire dressing 4 доби після нанесення без дощів. По факту різниця між дресінгами є. По-перше, звичайний tire dressing дає трохи більше блиску, ніж керамічний, але керамічний більш витривалий та довше дозволяє тримати гуму чистою. Якщо говорити про звичайний, я б сказав, що ним я давно вже користуюсь. Він мені подобається, дає такий приємний сатин, але блиск він тримає тільки в гарну погоду. Тобто, якщо по прогнозу нема дощів та після мийки обробити ним шини, і наступний тиждень до наступної мийки буде гарна погода, то і шини будуть виглядати досить достойно. Він має гідрофобні властивості. Якщо говорити про сам момент нанесення, одразу після нанесення, то різниці між ними майже немає, вони однаково гідрофоблять. Але все ж таки звичайний силіконовий здається раніше, ніж керамічний. Щодо керамічного, він не дає такого насиченого блиску, але дає дуже сильний гідрофоб та витривалий ефект. А цей засіб більш підійде для, думаю, що сезону дощів, для зими, для осені. Ось вже скоро буде доцільніше його використовувати, бо блиск що від цього, що від цього засобу зникне. Ну, я думаю, що за кілька днів, коли буде погана погода. Перевага керамічного тут в тому, що його можна наносити один раз в 3-4 тижні, тобто не після кожної мийки, коли буде холодно, коли буде постійно дощити і не дуже зручно цим займатися, він підійде краще, ніж звичайний. А ось на літо та гарну погоду краще буде звичайний tire dressing.
Якщо підбити підсумки, то звичайний tire dressing – це така собі усім звична чорнилка, яка дає непоганий вигляд та гідрофоб, але тримається не так довго, як хотілося б. З іншого боку, Ceramic Tyre Dressing, на мою думку, виступає більше як захисне покриття. Тобто воно утворює гарний гідрофобний шар, відштовхує бруд, відштовхує воду, і колеса будуть залишатись дійсно чистими довгий час. Можна не мити машину по 2 тижні, протерти влегко просто з водою колеса фіброю, яку не шкода, та вони будуть чистими. І, звісно, буде нам набагато легше їх відчищати. Якщо простіше, то це чорнилка для зовнішнього вигляду, яка дає гідрофоб, та її треба переносити кожен тиждень після кожної мийки, постійно натирати. А це більше про захист, про тривалий захист, коли один раз поклав його на шини, то можеш місяць їздити і насолоджуватися чистою гумою. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Ще в планах є відзняти кілька відео самооглядів на лінійку BadBoys, щоб вже закрити це питання. Заодно і я наберусь трохи досвіду по зйомці, по запису та усім цим моментам. <clears throat> І також потім перейдемо вже до інших брендів, будемо купувати щось цікаве, оглядати, дивитись, мити, доглядати. І сподіваюся, що буде більше часу на це все. Тож, до зустрічі, бувай!